Викинувся з вікна військового комісаріату. Напередодні в Києві двадцятишестирічний призовник під час проходження медичної комісії вистрибнув із третього поверху. Нині чоловік перебуває в комі. У військкоматі кажуть, чоловік тривалий час жодним чином не реагував на повістки. Через це вчора представники установи разом із поліцією завітали до нього додому і доправили проходити медкомісію.
Полковник Антоненко Ігор Володимирович. От, не треба, ми, як кажуть, представимося. Не висказував якихось там питань, що він не бажає проходити військову службу. В супровіді представників Національної поліції, представників військового комісаріату добровільно прибув до військового комісаріату і в очікуванні початку проходження військово-лікарської комісії випригнув чи випав з вікна.
Чоловік вистрибнув із вікна туалету, що на третьому поверсі, прямісінько на асфальт у двір будівлі. За словами медиків, у нього складна травма живота, гематома головного мозку і перелам а, лобової кістки. У комісаріаті твердять, до хлопця не застосували жодної сили чи тиску. Нині триває дослідча перевірка. Якщо призовник одужає, йому загрожує позбавлення волі від трьох до семи років за ухиляння від служби шляхом заподіяння собі шкоди.